Доброго дня, дорогі брати і сестри! Прощений день, який це великий небесний день Божий, каже святитель Феофан Затворник. Якби всі ми, як належить, користувалися ним, то нинішній день із християнських громад робив би райські громади, і земля зливалася б із небом. В останню неділю перед Спасительним і благодатним Великим постом, другого березня, Свята Церква нагадує нам про вигнання Адама і Єви з раю. Також цей день називається Прощеною неділею. Так завершується підготовчий період до подвигу Великого посту, весни духовної в житті християнина. У черговому випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про найважливіші події в житті православної Одеси в останній підготовчий тиждень перед Великою Чотиридесятницею. У неділю про Страшний суд митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в Успенському чоловічому монастирі. двадцять п'ятого лютого архієпископ Южненський Діодор звершив урочисте богослужіння в Іверському монастирі на честь престольного свята. Архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні намісника архімандрита Мелетія звершив божественну літургію в Покровському Маринівському монастирі. двадцять третього лютого, в неділю про Страшний суд, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський звершив божественну літургію в соборному храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» в співслужінні намісника обителі архієпископа Арцизького Віктора та братії монастиря. Неділя про Страшний суд називається так за читанням уривка з Євангелія від Матвія. У ньому Господь Ісус Христос розповідає про своє друге пришестя і суд Божий, який чекає на абсолютно всіх людей, які коли-небудь жили на землі. У Євангелії говориться, що Господь розділить усіх людей і поставить одних по праву руку від себе, інших по ліву. По праву руку від Бога опиняться праведники. Це милосердні люди, які здійснювали за життя справи добра і любові до ближнього. Роблячи благодіяння людям, ми робимо їх самому Господу, про що він говорить у цьому уривку з Євангелія. По ліву руку від Господа будуть грішники, які не робили добрих справ і потраплять до вічних мук. Церква встановила це читання Євангелія за тиждень до початку Великого посту, щоб нагадати, як судитиме Бог кожну людину за її ділами, бо як тіло мертве без духу, так і віра мертва без діла. І суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Тому дуже важливо робити справи добра й милосердя по відношенню до інших людей, адже саме за це нас і судитиме Бог. За богослужінням в Успенському монастирі митрополит Агафангел також звершив дияконську хіротонію.
Немощная врачующий, и оскудевающия восполняющий, пророчествует Валерия, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Господи Боже наш, признание Твоим святаго Твоего Духа подаянием посылаем на предельно Твоей неследуемой силы служителям быть работы смерти Твоему, Сам Владыка всего.
У Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі двадцять п'ятого лютого з благословення правлячого архієрея Одеської єпархії митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела відбулося урочисте богослужіння на честь престольного свята Дня пам'яті ікони Божої Матері Іверська, яке очолив намісник монастиря архієпископ Южненський Діодор у співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія, братії обителі і міського духовенства. Історію іверського образу можна порівняти з історією гнаної церкви Христової. Як колись іконоборці зі наказом Константинопольського імператора винищували ікони і поранили образ Пречистої, так само женуть церкву Христову і всілякими методами намагаються її здолати. Але як Іверський образ Божої силою був врятований і зведений над брамою монастиря, так само й ми, Церква Божа, будемо врятовані Христом і благодаттю Божою через віру матимемо життя вічне в Новому Єрусалимі. По завершенні літургії в Іверському монастирі звершили хресний хід до каплиці Іверської ікони Богородиці. двадцять п'ятого лютого, у день пам'яті ікони Божої Матері Іверська і святителя Мелетія, архієпископа Харківського, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію у Свято-Покровському чоловічому монастирі в селі Маринівка в співслужінні намісника обителі архімандрита Мелетія, гостей обителі і духовенства монастиря. За богослужінням підносилися прохання про мир в Україні. По завершенні божественної літургії було звершено святковий молебень перед образом ікони Божої Матері Іверська, після чого архієпископ Віктор звернувся до всіх зі словом проповіді й привітав архімандрита Мелетія з днем його небесного покровителя.
Цього року Вселенська батьківська субота припала на двадцять друге лютого. Цього дня християни поминали спочилих. У монастирях і храмах відбувалися особливі богослужіння. У Свято-Костянтино-Єленинському Ізмаїльському чоловічому монастирі архієпископ Болградський Сергій очолив заупокійну божественну літургію. Вічно жива душа покійного, чекаючи суда Божого, відчуває величезну потребу в нашій постійній молитві. У нас, поки ми ще на цій землі, є можливість полегшити покарання померлого грішника, каже святитель Іоанн Златоуст. Якщо будемо творити часті молитви за нього і роздавати милостиню, то хоча б він був і недостойний сам по собі, Бог почує нас. Після закінчення заупокійної божественної літургії в обителі звершили панахиду. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела двадцять сьомого лютого вікарій Одеської єпархії єпископ Тарутинський Аліпій звершив чин освячення поклонного хреста в селі Ламбрівка, відновленого завдяки зусиллям усіх жителів цього невеличкого мальовничого села в Бесарабії. Звершивши чин освячення, єпископ Аліпій подякував кожному, хто доклав зусиль для відновлення святині, і побажав усім мирного неба, здоров'я, родинного благополуччя та спасіння душі. У святковий день двадцять п'ятого лютого перед шанованою Іверською іконою Божої Матері також молилися у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. Цей образ Богородиці був подарований Одесі в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на честь сторіччя міста. Сьогодні образ Богородиці перебуває у верхньому храмі, який відновлюється після ракетної атаки. У соборі запрошують на спільну молитву за богослужіннями, які відбуваються щодня, і просять про пожертви для продовження ремонтних робіт. Реквізити для надання допомоги ми вкажемо наприкінці випуску. Але й кожна ваша свічка, поставлена в соборі, це вираження вашої любові та жертва на храм.
В нашем Преображенском соборе есть древний образ Иверской иконы Божьей Матери. Отец Степан говорит, что ей уже около ста тридцати лет, написан был к столетию э, создания города э, Одессы. И сегодня мы почитали Божью Матерь. Вчера всеночное бдение, небольшим крестным ходом с нижнего храма поднялись вверх с прихожанами, чтобы почтить образ, помолиться, попросить Богородицу, чтобы она упросила Господа, чтобы Он дал нам мир, окончание войны и, конечно же, помочь восстановить собор. Вы знаете, когда у человека беда, проблема, то, по идее, люди должны помогать. Люди должны поддерживать. И вот когда прилет случился, люди пришли нам, помогли убрать, здесь навести порядок.
Но со временем мы увидели такую картину, что люди все меньше и меньше перестали ходить, потому что, ну, думают, что храм не, не работает, хотя у нас есть нижний храм, где совершается каждый день богослужение, где наши священники поминают сорокоусты, э, литургия, молебные, панихиды, все это служится, молитва идет. И казалось бы, что наоборот должны больше прийти и поставить свечку, потому что каждая свечка — это э, большой вклад в восстановление собора. Я взываю к вам, дорогие братья и сестры, мы потихонечку тут, <laughs> как говорится, делаем, но нужно огромные средства для того, чтобы приускорить, чтобы хотя бы центральную часть накрыть, чтобы здесь можно было перейти вверх служить. И я очень взываю вас, поделитесь видео. Внизу реквизиты нашего фонда Владыки Агафангела по восстановлению собора. Надеюсь, что вы поделитесь видео, поучаствуйте, и мы потихонечку с Божьей помощью будем восстанавливать нашу любимую святыню Спасо-Преображенский кафедральный собор.
Зовсім скоро ми з вами увійдемо у простір Великого посту. Святитель Феофан Затворник дає деякі поради про те, як правильно постити, і ось одна з них. Бійся Бога і віддаляйся від зла, поклади в цьому межу твого говіння, щоб у кінець його опанував страх Божий і укорінився твердий намір ухилятися від всякого зла, хоча б для цього треба було б тобі все втратити, навіть життя твоє. Для цього не обмежуйся одним зовнішнім порядком говіння, але займися особливо собою. Увійди в себе і подивися образ думок твоїх, чи в усьому він згоден з правдивим Божим Словом. Подивися свої схильності та прихильності. Чи такі вони, яких вимагає від тебе Господь у Євангелії? Подивися все життя твоє, чи всьому воно згодне із заповідями Божими. Все богопротивне оплач і зненавидь, і поклади надалі не повертатися на те. Ось такий піст буде приємний Господу і корисний для людської душі. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями, а саме в неділю другого березня, спомин Адамового вигнання, прощена неділя і заговини на Великий піст. У понеділок, третього березня, починається перший тиждень Великого посту. На ньому з понеділка по четвер за вечірньою службою в храмах читається Великий покаянний канон Андрія Критського. У середу і п'ятницю звершується літургія передосвячених дарів. У суботу, восьмого березня, пам'ять великомученика Феодора Тирона і пам'ять блаженої стариці Матрони. У неділю дев'ятого березня церква святкує торжество православ'я, також перше і друге знайдення глави Іоанна Предтечі. Про ці та інші події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. З початком Великого посту, дорогі брати і сестри, бажаємо в цей час мирного буття, духовного вдосконалення, тілесного здоров'я і душевної рівноваги, теплої і щирої молитви, розмови з Богом, спокійного роздуму й осмисленості в усьому.